Доброго дня, мої любі глядачі! І давайте сьогодні подивимося місто Бахмут, місто фортеця, приблизно на 2 тижні уперед. Як я вже багато разів казала у своїх відео, терміни у картах досить умовні, тому приблизно дивимося на 2 тижні. Місто Бахмут. Що там буде відбуватися, загальна картина? По цим двом картам, я думаю, що все-таки до міста Бахмут прийде допомога, тому що тут, бачите, об'єднання, трійка кубків, і тут в нас лицар жезлів, тобто допомога у живій силі, що дасть змогу якогось прориву, якось піти вперед, якось захиститись. Тому що, бачите, тут слідуча карта смерть і диявол. Тобто, слідучі два, можливо, трошки більше по часу пройде, тому що, як я вже сказала, терміни умовні, але у найближчі пару тижнів по карті смерть пройде якась 100% трансформація, зміна ситуації, кардинальна зміна, і буде якийсь переломний момент. Для кого? Для диявола. І тут ми, бачите, двійка мечів. Перекриваємо шлях для диявола. Тобто ми руйнуємо всі плани диявольські, оцієї потвори, яка залізла на нашу землю. Ну, дивіться, тут двійка пентаклів. Ситуація, на жаль, не буде на 100% контрольована і стабільна протягом наступних пару тижнів. Але мені дуже подобається те, що тут імператор і помірність. Тобто помірність, ми шукаємо оцей баланс, ми стабілізуємо цю ситуацію. Тут ще колесо фортуни, це кармічна карта, вищі сили нам допомагають. Ситуація, що ця карта, що ця дуже багато потужних старших арканів. Ситуація переломиться у нашу сторону. І тут завершує в нас розклад імператор. Імператор нам каже про здійснення наших планів. Новий початок – це успіх. Це, знову ж таки, каже нам про стабілізацію ситуації, про реалізацію і досягнення всього, чого ми запланували. Карта Імператор – це взагалі карта сили, захисту, порядку. Тому я думаю, що слідучі тижні мають бути для нас якісь гарні новини. Звичайно, по карті смерть дуже багато там людських жертв. І це велика біль для кожного українця. Але це війна, і ми дуже-дуже віримо в наших мужніх ЗСУ.
Давайте ще спитаємо, що чекає на нашого ворога, на другу армію світу з кінця у Бахмуті на наступних пару тижнів. Дивіться, по цим картам мені здається, що у найближчий час по двійці кубків якось вони будуть намагатися домовитися. І по Верховній Жриці це буде тайна. Я думаю, що ми про це не взнаємо. Але так як двійка кубків – це карта перемир'я і переговорів, мені здається, що якось вони будуть намагатися вийти на зв'язок з нашою владою, щоб відтягнути час. А для чого відтягнути час? Бачите, в них туди йде якась допомога. Їм потрібно цей час для того, щоб вона у повній мірі прийшла. Тому що вони дуже добре розуміють, що по королеві мечів там наші ЗСУ мужні дуже їх прижучують гарненько так, підсмажують їм одне місце, щоб аж так пекло. І по карті Маг, як я вже казала в попередньому розкладі, карти нам показали, дуже потужна підтримка йде для наших ЗСУ. Це як людський ресурс, так і щось новеньке, цікавеньке з техніки. І це все теж нарощується і нарощується. І вони це прекрасно розуміють, що цей караючий меч вже нависає над їхніми головами. Тому будуть щось вони таке крутити, мутити, якусь знову дезінформацію вливати для того, щоб відтягнути максимально час. Тому що рицар пентаклів, бачите, тут ще і дев'ятка пентаклів, дуже багато пентаклів. Їм потрібен час для того, щоб підкріплення прийшло. Це стосується як військових, так і якоїсь техніки. Дуже їм це потрібно виграти максимальний проміжок часу. Ситуація, звичайно, на Бахмутському напрямку дуже-дуже складна, дуже-дуже стабільно важка. І не потрібно піддаватися на їхні оці маніпуляції, на оце їхнє а-ля перемир'я, тому що ми прекрасно розуміємо, що воно за собою несе. Вони просто накопичують сили, оцих обірванців туди звозять, щоб їх караючий меч чик-чик-чик-чик. Тому тримаємось, віримо в сили наших ЗСУ, і нас обов'язково чекає перемога. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки та писати коментарі. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!